Пропоную на хвильку перенестись в недалеке минуле. Перед звільненням правобережної частини Херсонської області побратими сорок шостої бригади мали в своєму розпорядженні тридцять п'ять броньованих машин International M X T M V в модифікації Husky від наших британських друзів. І все було б непогано, якби перед нападом на позиції окупанта кулеметам на тих машинах провели технічне обслуговування та відстріл. Тому що в бою половина з цих кулеметів зловила клин або стріляла одиночними пострілами, що значно зменшило вогневий шквал та дозволило ворогу досить ефективно знищувати нестріляючі машини разом з екіпажами. І хоч командир просив хлопців берегти техніку, в результаті машин лишилось всього п'ять, а людей... А людей взагалі не дуже то й рахують, тому що, як сказав той самий командир, військкомати ще надішлють. І таке відношення не дивне, тому що досить часто солдати для високих та й не дуже високих командирів то не люди, а бойові одиниці, втрати яких – це статистика. Мобілізація в нас повна, поки що йде друга черга з чотирьох, то чого паритись? Як там кажуть, ситуація важка, але контрольована. Тобто так, втрати великі, але не такі великі, щоб ними перейматись. Наші рідні в безпеці, так що не хвилюйтесь. Та й взагалі які втрати? Герої ж не вмирають. Ненавиджу цю фразу. Для мене вона звучить так само, як баби ще нарожають. Спробуйте пояснити значення цих слів дитині, яка залишилась без мами чи без тата, чи дружинам, чоловікам, батькам, або бійцям, які замість того, щоб відходити з позиції, які вже майже захопив ворог, збирають в пакет шматки свого побратима, тільки що розірваного прямим влучанням міни, щоб його не визнали зниклим, щоб його родина отримала хоча б виплати, тому що рідну людину їй вже ніхто не верне. А в результаті виявляється, що безголовиті залишки українського захисника доказом його загибелі не являються. І це не хворі фантазії, це реальність.